Ми пройшли з вами два блоки, ми порозтягувались, ми звільнили діафрагму, ми звільнили зубощелепну систему, ми звільнили потилицю, перепровіряємо нашу, наш отвір, де у нас виходить нерв, ми бачимо, що болі майже немає, а в декого може взагалі зникнути вона. І, в принципі, ось завдяки цьому це так звана вам вправка Атланта. Насправді, Атланта не потрібно нікуди вправляти, якщо це не була вроджена травматизація. Все залежить від того, що якщо беремо нашу шию, так, то перший шийний позвонок він тримає на собі череп, а не як не навпаки. Тобто череп тисне на атлант, створюючи для нього поверхню, створюючи для нього той простір, куди він в якому положенні повинен бути. Якщо у вас череп стоїть в такому положенні, то відповідно у вас і атлант буде в такому положенні стояти. І туди лізти не потрібно. Я в своїй практиці, ну, мабуть, два чи три рази робив дійсно при пологах, там була травматизація, і справжній вивих був атланта. Все, все інше, повірте мені, не потрібно трогати, це, це фейк. Хоча я раніше вірив в це прям, от, все потрібно було тільки через цю правку робити, вирівнювати, насправді ні. Це дуже великий обман. І з досвідом я це розумію і раджу вам до таких спеціалістів не потрапляти, тому що це дійсно одиниці. Ну, ще може бути при пірнанні, пірнув, звернув голову, дійсно неправильно стало, да, там потрібно виконувати і використовувати трастові техніки, коли потрібно і рушником підтягувати, петля Глісона, це все виконується. Ну, зазвичай це ну, ну, одиниці. Навіть були в мене пірнальники, я вам скажу, що ні. Були травми, удари, звернення кісток, але все рівно атлант був на другому місці по їхньому впливу. Отже, ми перевірили, що отвор став не болючий. І третє, що нам потрібно зробити, це попрацювати з нашим шлунком. І тут виникає досить велика проблема, як самостійно собі допомогти. Так як у більшої половини нашого населення кажуть, що є дискінезія жовчовивідних шляхів, а вона в першу чергу пов'язана з тим, що у нас є фіксація шлунку. Шлунок – це той орган, який створює неправильне положення для шлунково-печінкової зв'язки, таким самим, що він її підтягує, печінка повертає, створюється загин жовчовивідних шляхів, ну як наслідок у нас цілий букет з нашим Ж К Т. Я довго думав, як можна самостійно пропрацювати, і в принципі, як варіант, ви можете це використовувати, тому що, ну, якщо у вас немає нікого, хто б міг вам допомогти з тестуванням, в принципі, ніхто не знає, як це зробити там в вашому оточенні. Отже, ми будемо тестувати так, як це пов'язано напряму з відтоком жовчі.
то ми будемо використовувати наш підколінний м'яз як індикатор самостійно. Отже, давайте подивимося. Ми зараз, ну це теж суб'єктивно, самостійно, так дуже тяжко собі зробити. Ми беремо, піднімаємо ножку, дивимося ротацію. Ну, от це в мене ротація ноги, якщо ви бачите, більш в мене не повертається. Дивимося тут. Ну і тут, в принципі, так само, плюс-мінус симетрично. Тепер я беру, от в мене йде діафрагма, під, під діафрагмальний простір. Я беру свій шлунок, виконую вдох, заходжу і м'яко з видохом ніби опускаю весь шлунок вниз. Дивлюсь. Нічого не змінилось. Тому що якщо є укорочення, шлунок буде от в такому положенні повертати внутрішні органи, тягнути за ним. Все буде тягнутися за ним. Далі я беру тепер від шлунку, від середини, беру, роблю вдох і зміщаю все до печінки. О, якщо ви бачите, стало набагато, набагато краща ротація. Тобто цей рух допомагає жовчному міхуру, стає легше. Дану вправу ви можете виконувати лежачи, можете виконувати сидячи. Так буде краще, мабуть. Вдох, видох, відтягнули. І тепер я підключаю свій корпус в один бік, дивлюсь, в інший бік. Ось так взагалі чудово стало. Я навіть відчуваю, наскільки мені легше повертати ступню стало. От оце мій рух. І виконую, утримуючи даний вектор. Видох. Дану вправу спробуйте, напишіть, як ваше самопочуття, буду радий почути ваші відгуки, якщо вам допомогло, якщо ні, теж напишіть обов'язково, щоб я розумів, наскільки ефективно чи неефективно я подав матеріал, щоб ви зрозуміли, як собі допомогти. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, будемо з вами розбирати, як самостійно собі допомогти та покращити своє здоров'я.